Триває процес розборочки. Знімаємо тент. Ось так це все хазяйство всередині виглядає. Потім треба демонтувати залишки скла і підготуватися до вшиття нового м'якого скла із плівочки П В Х. Тент на Астоні від'єднано. Все. Тент тепер окремо, каркас окремо. Оце все залишки скла убираємо і вшиваємо м'яке скло П В Х. Починаємо поліровочку. Дивіться, яке у нас вихідне положення стану лакофарбового покриття. Отак от воно все в голограмках. Зараз з цим попрацюємо і буде все красиво. Aston Martin D B дев'ять Volante. Така повна назва цього красення. Ми тут, звісно, поліпшити особливо нічого не могли, бо британські вчені доказали, що Джеймс Бонд має соватися тільки на такій машині. Джеймс Бонд щось розуміє, так що не будемо нічого покращувати, але ми мали тут дещо поремонтувати. Мав цей красень одну кепську ваду, тут не було скла. Було розбите при спрацюванні штанг безпеки при Д Т П. У нас задача була яка? Зробити скло з П В Х плівки м'яке, яке було б максимально виглядало по заводському. Звісно, це не заводське скло, але це бюджетне рішення для небюджетної машини. Власники таких автомобілів теж рахують гроші. Крім того, з кузовом автомобіля було проведено косметичну процедуру відновлювальне полірування. Лакофарбове покриття було дуже затерте, так, і покрито захисним шаром нанокераміки. Тепер автомобіль блищить і радує око свого власника і всіх перехожих, які його бачать на вулиці. На таку тачку точно будуть обертатися. Так що, якщо маєте собі Астон Мартіна або Смарта, звертайтесь, доглядайте, зробимо лялечку таку, щоб привертала увагу оточуючих і не ламалась.